Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні у нас буде день відкриттів. Тобто темою нашого відео буде камінь Arkanzas і камінь Washita. Одразу хочу вас ошелешити такими от ключовими заявками. Значить, перше, що Washita – це не гора. Нема ніякої гори Вашити. Друге, новакуліт придумали американці, сам термін новакуліт. Ну, найраніше він використаний в Америці. Є писемні згадки, є твір геолога американського, який, власне, цей термін і застосовує. І третє, що саме цікаве, Washita, на його думку, це осадова порода. Тобто осадова порода на базі кварцита. Ну от не буду зразу все, давайте йти по черзі. Значить, Washita не гора. От камінь Washita. Є легенда, що є така чудова якась гора в Arkanzas, з якої от цю Вашиту видобули, і тому Washita. Ну от я мушу вас розчарувати. Відкрив я Вікіпедію, відкрив я Google карти і просто подивіться, вбийте там Washita. І ви зрозумієте, що Washita – це ріка. Я вам покажу карту. Ось дивіться на карті. От звідси вона починається, потім вона впадає в таке велике озеро, і потім з цього озера витікає. І от сюди далі у нас є таке місце або місцевість, яка називається Hot Springs. Ну, я так розумію, це гарячі ключі. Тобто місце, де ще й до цього часу відбувається тектонічна діяльність. Тобто там б'ють теплі ключі, і, власне, в околицях цього Hot Springs і почали видобувати камінь для заточки.
які називалися в подальшому Arkanzas і Washita. От. І написано це було чоловіком, таким цікавим американцем, як Скулкрафт, у своїх книжках. От. Відки я це взнав? От, власне, про те, звідки походить саме Washita і Arkanzas. Я вам дам посилання в описі на джерело, де я це прочитав і звідки я це все переклав. Там велика публікація про Вашиту. От, власне, і про її історію аж до часів Нортона і до теперішніх часів. Ну, там дуже цікава стаття, вона на англійській мові, я переклав лише першу частину, тому що, ну, дуже багато інформації. Я думаю, що ми просто не вкладемося. Перше, що пишеться, дослідження археологів, що новакуліт використовувався індіанцями для виготовлення інструментів задовго до відкриття Америки європейцями. Тобто археологи американці знайшли, от бачите, наконечники стріл, скрипки і індіанців, які були племена в Хот-Спрінгс. Ясно, що тепле містечко, і люди там жили в важкі часи. І от на початку 19 століття ми знаходимо повідомлення про комерційне використання новакуліту як абразиву. От, у книзі самого цього Генрі Скулкрафта 19-го року про геологію Міссурі та Arkanzas, в якій говориться, ну, тут цитата Генрі Р. Скулкрафта. Значить, кар'єр цього мінералу, новакуліту, що знаходиться в 3 милях над гарячими джерелами Washita, часто помічався мандрівниками завдяки його масштабам і неперевершеній якості. Зразок, який зараз переді мною, має сірувато-білий колір, трохи зелений, напівпрозорий, у незвичайній мірі з нерівним і помірно мерехтливим зламом. І його легко можна подряпати ножем. Звідси час від часу добувають масляні камені для заточування ножів, бритв і теслярських інструментів. І останнім часом в значній кількості їх вивозять до Нового Орлеану.
Він дає тонку крайку і вважається рівним турецькому масляному каменю. Це в 1818 році в Нью-Йорку видана книжка. Пізніше автори приписують Скулкрафту те, що він ідентифікував камінь як тип новакуліту, але в статті, включеній до книги, яку він опублікував кілька десятиліть по тому, він намагається вказати, що вважає його особливим типом каменю. Осадовий кварц, скулкрафтит. Тобто пройшов якийсь деякий час, він такий: ой, блін, а це ж, типу, не зовсім якась така порода метаморфічна, там, чи що. Щось таке дуже специфічне. Давай-ка я його назву своїм іменем. Так, осадовий кварц, скулкрафтит. Оце про цей камінь йдеться. Знаходиться в 3 милях від гарячих джерел Washita. Він сірувато-білого кольору, з невеликою часткою зеленого, жовтого або червоного, напівпрозорий, з помірно мерехтливим розламом і чутливий до подряпин ножем. Фактично описує той самий камінь, що і раніше. А в кінці приписує, що раніше його неправильно називали новакулітом. І він не новакуліт, а він скулкрафтит. Тобто вчений таким чином вирішив, ну, напевно, увіковічнити своє ім'я. От, і назвати Вашиту своїм ім'ям. Але я так розумію, що в народі прижилася назва Washita, тому що, ну, по назві ріки, біля якої, в принципі, ці камені видобувалися. Так, пізніше Девід Дей в 1860 році розрізняє два типи каменю – Arkanzas та Куашита, Washita. Тобто є якби два типи раннього написання цього каменю. Тобто через Q і через W. Ну і Arkanzas, американці не кажуть Arkanzas. Ну, не розуміють, нема такого. В Америці кажуть Арканса. Тобто нема закінчиться. Пишеться як ас, але читається і всі вимовляють Арканса. Ну і от тут є цитата з його книжки. Гаряче джерело. Тобто це хребет або гора, як його зазвичай називають, хоча він лише 250 футів над долиною гарячих джерел. Тобто це над рівнем моря або над долиною не по мірі. Це невисокий такий фактично холм. І він складається з найкращого сорту новакуліту.
Масляний камінь Washita або арканзаський точильний камінь рівного за білизною, текстурою та приглушеним восковим блиском до найкомпактніших форм і білих різновидів каррарського мармуру. Тобто він з мармуром його порівнює. Це за зовнішнім виглядом настільки близько, що, дивлячись на зразки цих двох порід, разом їх важко відрізнити. Насправді це найкрасивіший різновид новакуліту, який тільки можна уявити, якщо його видобути сухим і свіжим із кар'єрів приблизно посередині східного схилу хребта гарячих джерел. Тобто це от по опису все ж таки більше до цього каменю. От. То ви бачите. Тут у нас такий сірувато-зелений відтінок. Тобто це все ж таки більше схоже на мармур. Ну і в принципі це Девід Дей описує в своїх роботах. Ось тут є гравюра тих років, в якій видно, в принципі, місця видобутку цих каменів. Потім пізніше, в 886 році, Джордж Тернер розповідає про виготовлення арканзаських каменів. Arkanzas камінь – це дуже компактна, блакитно-біла, напівпрозора порода. От, це от про цей камінь конкретно говориться. Тобто він коли не замаслений, він, в принципі, блакитно-білого кольору. Напівпрозора порода однорідного кольору та структури. Найкращий з них Washita, менш компактний, ніж арканзаський камінь, чисто білий і непрозорий. Вони обидва складаються з майже чистого, дуже дрібнозернистого кварцу і відрізняються один від одного лише тим, що зерна кварцу дрібніші, а проміжки між ними набагато менші в арканзаському камені, ніж у камені Washita. Ідеальні точильні камені однорідної зернистості, рівномірної кристалізації та вільні від будь-яких домішок знаходяться лише в кількох місцях, які майже завжди менше за 100 футів у довжину і називаються кишенями.
Вашити формують у блоки вагою від 100 до 250 фунтів і відправляють на різні фабрики з виробництва точильного каменю по всій країні. Каміння ріжеться пилами. Цей метод підготовки каменю до ринку є дуже повільним і, отже, вартість готового каменю значно підвищується порівняно з необробленим. Тобто береться група пилок, яка буде різати від 12 до 15 дюймів на день у мармурі, і виріже лише 4 дюйма у васітському камені та 3 четверті дюйма в арканзаському камені. Тобто ці камені настільки складно різались через свою абразивність, що ну, якби пилки стирались. Необроблений Washita продається на кар'єрі від 1 до 3 центів за фунт, а необрізаний Arkanzas від 4 до 6 центів за фунт. Це вже Геологічна служба США, Вашингтон, округ Колумбія, 1887 рік. Мушу вам помітити, що ці всі джерела, ці всі книжки, це не просто якісь там, не знаю, майстри, які там щось вирізали на кар'єрі. От. А це, ну, якби поважні люди, вчені, які от писали, описували ці камені. І от далі йде доповідь Грісволда, 890 рік, що пояснюють, що на той час чотири компанії працювали з обладнанням, необхідним для виготовлення готових точильних каменів, олійних каменів. З них лише нью-йоркські фабрики Пайк і Джордж Чейз обробляють камінь Washita. Він описує виробничий процес так. Ну і тут якби виробничий процес. Значить, що ми по факту маємо? Новакуліт, як такий, він дійсно прив'язаний і виник конкретно з каменем Arkanzas і Вашитою. І була деяка плутанина навіть у них на початку, чи Washita новакуліт, чи не новакуліт. І для американців історично, що то, що то, в принципі, новакуліт. Для європейців цей термін був завезений, і, в принципі, європейці його почали застосовувати разом з тим, як в Європу попали от ці чудові камені. Тому що в Європу вони теж почали попадати. Їх експортували з Америки і, в принципі, так називали. І європейці, і європейські геологи теж почали застосовувати цей термін, але вони вирішили, що ну чого ж новакуліт це лише Американський новакуліт, от у нас є ще ж ці, якби теж свої новакуліти, хай вони теж називаються новакуліти. Японці взагалі не знали цієї назви новакуліт, що це за новакуліт, і собі жили теж там своїм життям і мали самі прекрасні чудові камені, які по властивостях якби нічим не відрізнялися, особливо від інших новакулітів. Ну, єдине, що ці два каменя дійсно дуже унікальні, тому що тут кварцеві зерна, вони якби з найменшою кількістю домішок. От, нема глинистих домішок, немає таких домішок, немає металевих домішок. Тобто Washita більш осадовий, така осадова порода. Все ж таки, тобто вона може трошки там і спеклася, але це все ж таки більше до осадових. Якщо грубо кажучи, то це типу дуже класний піщаник. Супер-супер-супер. От. А це типу кварцит, але з дуже високими абразивними властивостями, тому його якби і назвали новакуліт. Хоча по властивостях він якби це кварцева порода. Тобто навіть той же самий Schoolcraft, він якби так і описав. І вони в тому самому місці знаходяться, на його думку, і кварц, і білі, і такі от дуже схожі по опису на Arkanzas, але от окремо перед ними стоїть новакуліт, прямо в книжці. Ну, я зроблю вам скріни, от дивіться скріни. Значить, ось тут він пише оце от все красиве новакуліт, а тут нижче вже у нас кварц. А тут він вже дає зноску, що Washita це не новакуліт, а скулкрафтит. Ну, ось така от історія цих каменів, чудових суперських каменів. І, звичайно, ну, на моєму каналі вийшло відео про новакуліти, де я, в принципі, робив висновки, що новакуліт — це термін такий, якби маркетологічний, пізній, що це американці собі цей новакуліт придумали, от, взяли у європейців, але, бачите, якби в зворотній напрямок все теж працювало. Тобто Америка — це був новий світ, там були досить прогресивні люди, прогресивні вчені, які теж щось досліджували і давали чомусь якісь терміни, не лише стара Європа. Ось, і тому термін новакуліт, він виник, считайте, в 19 сторіччі, на початку 19 сторіччя його придумав американський вчений геолог. От.
Хоча це, ну, теж такий свого роду маркетинг був. Тобто кварц, який краще точить, ніж просто кварц. От. То він окремо якби новакуліт був названий. І от один лише такий новакуліт, який лише от в одному місці. Якщо це виводити як окрему породу, то вона не може бути лише в одному місці. Розумієте? Тобто, як сама назва каменю, вона може бути. Там, наприклад, там арканзаський камінь. Тому її якби і назвали Arkanzas. Арканса. <laughs> Так само, як і, ну, Washita. Washita. Але як науковий термін новакуліт, він не може бути лише от застосований до конкретно цих каменів двох. Лише тому, що так захотів вчений, який потім взагалі передумав і захотів, щоб Washita ще й скулкрафтитом називалася. Ну, таке. Вчені теж люди, у них є якась амбіція. З другої сторони, це дуже гарно до цього часу працює як маркетинговий такий ходік. Тобто така назва, яка унікалізує конкретно лише одну породу. То термін новакуліт, він виник завдяки от Arkanzas, оцій породі і Вашиті. Тобто дякуємо американцям, американським вченим, що у нас з'явилися такі чудові камені у всіх, у всього світу. І їх дуже багато. Фактично не знаю, що там зараз робиться з тими кар'єрами. Думаю, вже їх давно їх ті всі випрацювали, тому якби люди і хочуть мати аж той ранній камінь, який ще там пайковський, а можливо і допайковський, який от з перших тих порід. Ось це от типу такого каменя. Це ранній Arkanzas. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за увагу. Надіюсь на ваші коменти. Хочу, щоб наша полеміка продовжилась, наприклад, в коментах. От, підписуйтесь на канал Столяр MustHave. До побачення.